Вітаю вас на курсі з біології середньої школи. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, про що ми будемо говорити у всіх наступних відео, а саме про те, чому біологія настільки чудова наука. По суті своїй, біологія – це наука про життя, про живі організми, про те, як і чому вони себе так поводять, чому вони так виглядають, чому ми такі, як ми є, чому ми живемо в тих чи інших умовах навколишнього середовища та як ми до нього пристосовуємось. Тому в цьому курсі ми поговоримо про таке. Ми дамо відповідь на питання, що таке ДНК та як вона працює. Ми поговоримо про те, чому різні організми можуть мати настільки багато спільного в своїй ДНК, чому вона може змінюватися, чому ми так схожі на наших предків, а наші нащадки будуть схожими на нас. Звичайно, ми не оминемо увагою процеси, які пов'язані з отриманням енергії різними організмами. Поговоримо про такий чудовий процес, як фотосинтез, за допомогою якого рослини отримують енергію сонця, а ми ними потім смакуємо. Звичайно ж, поговоримо про організми, для яких характерне отримання енергії від інших, як паразитизм, так і, відповідно, поглинання органічної речовини, як це робить цей класний песик, поки ви не бачите. Крім того всього, поговоримо про ріст і розвиток різних організмів. Чому організми по-різному ростуть, чому розвиваються, чому в процесі своєї життєдіяльності вони можуть утворювати симбіоз з іншими організмами, як цей лишайник, наприклад, або вибудовувати спеціальні стратегії, які дозволяють їм полювати та, відповідно, мати певний репродуктивний успіх у своєму житті. Звичайно ж, не оминемо увагою питання еволюції та відбору організмів з корисними властивостями, які нас цікавлять. Ну і зрозуміємо, чому справжній колір граната саме такий. Дізнаємось про те, які стратегії використовують організми для кращого розмноження та чому одні організми вкладали свої поінти еволюції в зовнішній вигляд і анатомічну будову, а різні розвивали свої біохімічні особливості і вже близько мільярда років залишаються такими, як вони є. Ми з вами спробуємо заглянути в саму суть живих організмів, і я не жартую, ми дослідимо організми на клітинному рівні, зрозуміємо, наскільки це закрита і класна система, яка здатна до самофункціонування. Отже, з великим задоволенням я вам скажу, нумо вивчати біологію. До нових зустрічей і нових знань!